Оперативно створений був єдиний центр. Обласна міська адміністрація створили гарячу лінію, чат. Займаються евакуацією служби, Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція займається евакуацією, аварійно-рятувальна служба займається евакуацією, наш загін швидкого реагування Червоного Хреста займається евакуацією і громадські організації, ті, хто мають транспорт, ті, хто мають можливість, сьогодні всім миром ми вивозимо людей. Потім створені евакуаційні центри, куди люди, людей привозять, транспорт міської влади привозять людей, там їх реєструють, оформлюють В П О, реєструють їх на грошову допомогу. Червоний Хрест надавав людям індивідуальні набори на надзвичайні ситуації, гігієнічні набори, ну такі на пер-, на перший час таку якусь термінову допомогу. Потім людей, ті, хто хворі, ті, хто потребують медичної допомоги, розташовують в лікарнях. На сьогодні всі працю-, працюючі лікарні в Херсоні прийняли таких людей. Частина людей роз-, розміщується в шелтерах, які є в Херсоні, там, де є гаряче харчування, там, де є можливість забезпечити їх одягом і створити всі умови для тимчасового перебування. Весь цей час з людьми працюють психологи Червоного Хреста. Ми бачимо, яка важка моральна ситуація, бо люди кидають свої домівки, і це все, ну, надзвичайна ситуація і для них, і для всіх, хто задіян в цих процесах.